Привіт усім! Зразу вірш, а тоді все остальне розкажу. Урок чи лекція, неважно, сидиш ти довго і тупиш, і хочеш ти слиняти чи поспать. І ось, на- вроді вчителька не пале, і настає та блаженна мить, лягаєш тихо і лежиш. І тут ти чуєш ті слова до дошки, і немає слів у тебе, і лиш хочеться сказати «блять». Якщо вам подобається цей вірш, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. А тепер до того, що я хотів ще вам сказати. Оголошення я більше всього що зніму, в мене не виходить якраз те время, що я хочу. І ну, більше вроді би нічого. А так ось яка чудова погода, хоч і дощ іде, але все одно. Пташки співають, дощик моросить. Така міні-бесідочка ще не дороблена, ну, ну все одно. Черешні. Шарик. Шарик. Іди поздоровкайся. Хоч його й не дуже палівно видно. Вон Стас щось причалапав. Якщо вам подобається мій вірш, ставимо лайки, підписуємось на мій канал, па-па.